Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділася доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділося? Згоріло? А чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори. Грає море, могили сумують. А над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй, буйний полем. Плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати. Обізвався орел сизий, та й дав ляхам знати. Обізвавсь пан Трясило, а годі журиться. А ходім лиш, пани брати, з поляками биться. Вже не 3 дні, не 3 ночі б'ється пан Трясило. Од лимана до Трубайла трупом поле крилось. І знемівся козаченько, тяжко зажурився. А поганий конець польський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи та ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків поради прохати. Отамани, товариші, брати мої діти, дайте мені порадоньку, що будем робити? Бенкетують вражі ляхи наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде. А ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде.
Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати. Прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Червоною гадюкою несе альта вісті, щоб летіли круки з поля ляшків-панків їсти. Над річкою в чистім полі могила чорніє, де кров текла козацькая, трава зеленіє. Сидить ворон на могилі та з голоду кряче. Згада козак Гетьманщину, згада та й заплаче. Було колись, панували, та більше не будем. Тієї слави козацької повік не забудем. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого в світі немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого. І вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі і б'ючі пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант.